Але поч- перш ніж ми почнемо наше заняття, пропоную перевірити, чи готові ви сидіти на моєму занятті. Скажіть, будь ласка, чи готові ваші вушка слухати те, що я буду розповідати?
Так. Так.
Чи готові е, очі бачити те, що я буду показувати?
Так.
Чи готові ніжки відпочити?
Так.
Чи готові ручки ось так рівно лежати?
Так.
Чудово! Що ж, давайте почнемо наше заняття. Сьогодні я хочу поговорити, для чого ж нам потрібні з вами слова. За допомогою слів ми спілкуємось і навчаємось. Ми можемо передавати свої почуття, пояснювати правила та виголошувати нові ідеї. А ще нам слова потрібні для того, щоб відповісти на запитання. З допомогою слів ми можемо з вами написати книжки. З них ми дізнаємося завжди щось цікаве. Слова складаються з речення. Слова можуть бути назви предметів і слова дії. Назви предметів – це хто що. Літак, потяг, корабель, вода, море, колія і небо. Це слова назви, якщо ми подивимося на наш малюнок. А слова дії що роблять, що? Наприклад, літак летить, корабель пливе, потяг їде або ж стоїть, а можливо мчить. Речення складається зі слів. Давайте відшукаємо слова, які заховалися в цьому малюнку. Скажіть, будь ласка, як ми можемо сказати, наприклад, на потяг? Який потяг може бути? Хто мені може сказати?
На рельсах.
Так. Е, який ще потяг може бути, швидкий чи повільний?
Швидкий.
Швидкий.
Швидкий. Казковий може бути потяг, міцний і надійний. А скажіть, будь ласка, а якщо я скажу потяг вантажний, то який ще може бути потяг?
Настоящий.
Вантажний або пасажирський. А ще потяг може бути червоний або ж іграшковий.
Пасажирський.
Червоний.
Червоний.
Мудра сова пропонує нам скласти речення зі слів. Наприклад, літак, літаки. Про потяг ми можемо сказати потяг, швидкість, мчати. Про корабель ми можемо сказати плавати море. Отже, давайте спробуємо з'єднати наше речення. Е, скажи, будь ласка, Поля, якщо ми подивимось на літак, що літак робить?
Літає.
Літає або ж летить. Е, Марк, скажи, будь ласка, що робить корабель?
Плаває.
Пливе. Е, чудово, а потяг нас їде. Потяг швидко мчить. Літак летить по небу, а корабель швидко може пливти по нашому морю. А ще ми можемо створювати речення за допомогою ось таких рисочок. Давайте спробуємо написати пальчиком в повітрі, скільки слів, скільки рисочок. А поміркуйте, будь ласка, чому ж перша риска іде ось так, ніби довша, вона відрізняється від інших рисочок. Як ви гадаєте, діти? Чому вона відрізняється? Тому що це початок речення. А коли ми позначаємо закінчення речення, ми бачимо крапочку. Давайте спробуємо скласти літак летить. Перше слово у нас літак, перша смужечка, наступна смужечка летить. Потяг їде. Перша смужечка, друга. Третя у нас корабель пливе морем. Ми вже бачимо три смужечки. А тепер подивіться, будь ласка, уважно на екран. У нас є хлопчик. Він з чим іде?
С машинкой и с мячиком.
З машиною. Перший варіант ми можемо сказати, і гуляє хлопчик. Наступний варіант ми можемо сказати, скласти речення. Хлопчик на прогулянці. А зараз подивіться, будь ласка, будь ласка, на екран. Мама приготувала нам борщ. Три речення. Стоїть мама, готувала, ми бачимо малюнок, і останній борщ. Мама приготувала борщ. Наступний малюнок хлопчик, ми бачимо, пив компот.
Дівчинка одягла вишиванку. Знову ми бачимо три рисочки. Перша рисочка у нас знаходиться дівчинка, потім вона одягає сорочку, а третя у нас вишиванка. Дівчинка одягла вишиванку. Таким чином ми з вами склали речення. Тут ми можемо подивитися на слова корабель, річка. Корабель в нас довга смужечка, а річка коротка. Машина їде. Тобто машина перший малюнок, друга в нас, ми бачимо, дорога довга така хвиляста і смужечка коротка їде. Давайте, да, так, звичайно, можна.
Можна вийти?
Наступна в нас квіточка і ваза. Перше ми можемо сказати квітка, наступна ваза. А зараз я хочу вас почути кожного по черзі. З'явились на екрані малюнок. Вам чудово видно, Марк?
Да.
Скажи, будь ласка, як ми можемо скласти перше речення? Подивись на малюнок. Що ти бачиш на малюнку?
М, Дети чит- читают книжки.
Діти читають книжки. Молодець. Давай подивимось далі. Що в нас зображено?
Дети копают песню, песочницы.
Діти граються в піску. У нас є одна коротка смужка, тому ми повинні поставити букву В. Діти граються в піску. Молодець. Полічка, тепер я тебе хочу почути. Вмикай, будь ласка, мікрофон. Ти зараз бачиш,
У мене він включений.
е, подивись, будь ласка, на екран. Що в тебе зображено?
Мі- Медведь. Дальше олень, лисиця,
Так. Угу.
два зайч, три зайчика, е, сонечко.
Так.
Далі, так,
Давай ми не будемо вдаватися в подробиці, яких ти тварин бачиш. Я в тебе питаю взагалі, куди ти потрапила, звідки цей малюнок?
в ліс,
Ліс. Ми можемо скласти речення як? Всіх ми побачили це звірі, так? Ліс і звірі. Що ми можемо скласти речення? Де ми побачили спочатку звірів?
в ліс, е, в лісу.
В лісі багато живе кого?
Тварин.
Звірів, так? Або ж тварин. Склади, будь ласка, ще раз речення, тільки самостійно.
Можете повторити?
А тепер сама спробуй. В лісі, дивись, коротка спочатку, в лісі багато живе
В лісі. Так.
кого?
Тварин.
Молодець. Подивись, будь ласка, далі. Що робить дівчинка?
Е, Миє ок- окна.
Склади, будь ласка, тепер речення.
Дівчинка миє окна.
Вікна. Молодець, чудово.
Вікна.
Марк, тепер ти скажи, будь ласка, що ти бачиш на екрані і склади, будь ласка, речення.
Девочка миє руки.
Дівчинка миє руки. Молодець. А ось тут, а подивись, будь ласка, що ти бачиш на екрані?
Як дівчинка пилососить.
А як ми можемо ще сказати? Ану, подумай, будь ласка.
Дівчинка делала уборку
Діти, ми ж бачимо не лише дівчинку, а ми ще й бачимо хлопчика. Діти прибирають в чому?
в комнате.
Кімнаті. Чудово. Тепер, будь ласка, скажи, Полічка, що ти бачиш на екрані?
Діти прибирають у дворі.
Діти прибирають в дворі. Ні, неправильно. Діти восени прибирають в дворі. Ось так буде правильно.
Діти, дв...
Прибирають в дворі.
Діти прибирають осінню в дворі.
Восени в дворі. Подивись, будь ласка, далі, що в нас зображено?
Дівчинка миє посуд.
Дівчинка допомагає мамі що робити?
Мамі посуд мити.
Мити посуд. Молодець. А ну ж подивися, що в нас далі зображено. Марк.
Овощи.
Так, овочі. А де вони зростають? Скажи, будь ласка.
В землі.
В землі на городі. Восени на городі багато кого? Овочів та кого?
Овочі.
Врожаю, так? Врожай багатий на- в землі. Подивись, будь ласка, далі на малюнок, що ти бачиш зображено?
Як дівчинка поливає цвіти.
Дівчинка поливає квіти або ж доглядає квіти. Молодець. Олічка, подивись, будь ласка, на екран і скажи, що діти роблять?
Посадили дерево і поливають.
Так, а давай подивимось уважно. Дерево вже посаджене. Де можуть рости дерева? Скажи, будь ласка, на городі чи в саду?
В саду.
В саду. Отже, ми говоримо в саду.
В саду
Діти в саду поливають що?
дерево.
Дерево. Повтори, будь ласка, тепер сама. Діти в саду
Діти поли дерево.
поливають дерево. Молодець. А що ж тут діти роблять? Скажи мені, будь ласка.
Чаюють.
Діти п'ють що?
Чай.
Діти п'ють чай.
Діти п'ють чай.
Молодець. Марк, подивися, будь ласка, тепер ти на екран. Що ти бачиш?
Як, як діти йдуть в школу
Діти йдуть до школи. Молодець, чудово. А що ж тут діти роблять? Скажи, будь ласка.
і грають,
А подивись уважніше.
співають,
Ні. Ми бачимо м'ячик, так? Вони виконують ранкову гімнастику. Діти виконують гімнастику. А що ж тут діти роблять?
і грають в футбол.
А давай спробуємо сказати речення. Діти що роблять?
Діти грають в футбол.
Молодець. Е, тепер, Полічка, подивись, будь ласка, на екран, що ти бачиш?
Діти і грають музику
Діти грають на чому?
на гітарі, флейті,
Стоп. На музичних інструментах. Це все ми можемо назвати ще музичні інструменти. Так, далі дивимось. Діти гуляють на чому?
на пісочниці,
Ні, ану подивися, де вони гуляють?
в дворі.
У дворі або подвір'ї ми можемо ще говорити. Марк, ану подивись на екран, що діти роблять?
Діти катаються на велосипедах.
Молодець! А що ми можемо, подивившись на цю сім'ю? Яка це сім'я?
Добре.
Добра сім'я. А ще що ми можемо сказати? Яка сім'я?
Сім'я вся добра.
Велика сім'я, ми можемо сказати, так? Дружня сім'я. Ось так. Молодці діти. На цьому ми завершуємо наше заняття. Зустрінемось на наступному занятті.